В цьому відео я вам покажу коротенький огляд кемпера, van, ар ві, будинку на колесах, називайте як хочете, як вам зручніше. Але це кастомний течик, довга база, проєкт, над яким люди працювали рік. Рік він працював над цим проєктом. В цьому випуску я його покажу. Робив все власними руками, перебирав до останнього гвинтика. А відео почнеться з фрагменту кінця ремонту. Я допоміг, точніше відремонтував людям воду, вони були без води чотири дні. І вже під кінець ремонту я почав знімати відео. Побачите, ну реально крута подружня пара з Швейцарії, вона з Фінляндії, він швейцарець, вони познайомилися, дружили, одружилися, зробили проект цей кемпера і поїхали подорожувати, подорожують світом, Європою. Але там дуже крутий, реально, блін, van, ар ві, кемпер, будинок на колесах, як кому зручніше. Побачите швиденько, але є нюанс, вони не зовсім захотіли всередину, щоб я знімав. Подивитися показали, а відео всередині кажуть, ну типу, це приватне, ми тут спимо, це наше як святе місце опочивальне. Ну, з одного боку, я їх розумію, але я там трошки так підгледів на відео, може побачити. А зараз дивіться, хочу вам показати трішки моря. Ззаді яхти, катера. І знаходжуся на такому природному маленькому острівцю, як ви можете побачити. Просто намило море його. Він невеличкий. Бачите, там отміль іде, там уже глибини. І ось такий невеличкий острівець. Думаю, можливо, буде цікаво побачити. Але подивіться, я не знаю, що відео передає, камера передає той колір води. Колір води просто бірюза. На дворі плюс сорок, а я проходив повз аптеки, там термометр, вона стоїть в затінку. І, блін, сорок два, здається, градуси було в затінку. Ось такі гарні краєвиди. Хвилинку відійшов від нашої тематики. Хотів, щоб ви побачили, почули звуки моря, побачили ці прекрасні пейзажі. Можливо, вам сподобається. А ми, друзі, переходимо на нашого відео. Буду вдячний за підтримку, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь. І дякую за вашу підтримку в розвитку каналу.
Просто вкраду ще хвилинку вашого часу, хочу показати, наскільки прозора вода. Подивіться, просто криштальна прозора водичка. І дуже багато крабів, яких ми успішно ловимо. Багато риби гарно ловиться. І вода прозора-прозора, і тепленька-тепленька, і бірюза. Вибачаю, що трошки відхилився від тематики відео, але, ну, блін, не міг це не показати. Наскільки чиста водичка. Швидкий ремонт. Проблема була з душем. Зараз змонтували. У них, дивіться, який van. чотири на чотири, повний привід. Цей проєкт вони робили власноруч, обійшовся рік часу. Сонячні панелі. Інвертор на три з половиною кіловати. Індукційна плитка. Ми переробляли душ. Зараз буде тест. У них електробойлер стоїть, індукційна плитка, умивальничок. Подорожують Європою. Тут кухня, кухонні приладдя. Розетка на двісті двадцять, підключена до сонячної панелі, каже, що у них три кіловати світло. Якісь нові панелі ставили, роблять ремонт. Там була проблема з краном. Але уявіть, цей van він повністю переробляв сам. Каже, до останнього болтику все перекручував. Геть розбирав, геть перебирав рік часу на проект. Пішов. Всередині двохспальне ліжко, зроблено повністю. Вона утеплена. Каже, що навіть панелі десь там підбирав сонячні. За замовленням якось робили. Через то воно типу невеликі, але дуже потужні. Не знаю, що це за панелі. І вон дивіться, як це відбувається. Ходовка повністю перебрана. У нього великий кліренс. Подивіться. Он якщо поруч стоїть Мерс, і подивіться на цей кліренс. Це просто.
Холодильничок, все як має бути. Душик. О, і ось така кухня.
Wasser hat ja, oder?
Супер. Реально дуже доброзичливі і круті люди.
Ist das
Але я хочу вам сказати, що взагалі якесь село движуха, люди завжди друг другу допомагають.
Das ist schon.
Зараз буде тест. Насос качає.
Schau Dusche.
А ну.
Ciao.
Maybe your shower. Все працює.
Perfect. We did it.
Perfect.
We did it. Thank you so much.
No, no, no.
This one.
Thank you.
Thank you so much. Oh, endlich. Wow.
Швидкий ремонт. Дуже класні люди. Все працює, водичка пішла.
Das braucht ich
Ja, das ist okay. Das ist Abwasser. Das stört mich nicht. Das kommt da rein. So. Fertig.
Коротше, друзі, ось така от
Oh.
крута сімейна пара, яка теж подорожує.
Yo!
It's a cool man.
Four days, four days without water. <laughs>
Ready? Four days?
Four days without.
<laughs> It's incredible!
Oh.
It's cool.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
No, no, it's beautiful. It's cool, man.
Geil, soll ich da noch schnell abspülen?
Ja, da kannst du schnell da abwaschen.
Все, друзі, будемо прощатися. Реально круті.
Wir können duschen wieder alles.
Jetzt kann ich das alles laufen lassen. Du musst
Дуже круті. Все, люди користуються водичкою. Наші сусіди такі. It's very cool. І ось така крута пара, круті люди.
Was?
Es geht sicher nicht Abfluss, aber
Ja, das ist gut. Oh. Oh mein Gott, Bro.
Чотири дня була без води.
Wirklich.
І ми буквально за, я не знаю, там за хвилин двадцять зробили їм воду.
Ja, haben wir alles.
Так от і повинні друг другу допомагати.
Мені теж допомагало, дуже багато зупинялося людей на кемперах, підтримувала, допомагала. Бачите, така драбинка. Поліз перевіряти. Він прям ходить по них без всяких проблем. Рік часу будував цей проект. Уявіть собі. Каже, все повністю розбирав його, переробляв. Двигун, підвіску, підвіску. У нього кастомна, її розробляли там при його участі. Підвищував кліренс. Він каже, для того, щоб можна було, ну, типу, і по пустелі ганяти, і по бездоріжжю, і по горам. Каже, що просто все до дрібничок продумували і робили. А на вигляд таки не скажеш, типу. Але каже, що все, все просто до останнього переробляв. Круто. Все, друзі, дякую вам за увагу. Буду прощатися. Нехай щастить вам. Це Італія.